Молитва десяти ранкових кроків. Крок перший. Боже, стаю на ноги і дякую Тобі за це, бо тисячі людей не мають такої розкоші, прокинувшись, стати на свої ноги. Тож, якщо Ти так мене обдарував, значить маєш на мене плани. Допоможи мені бути готовим до них. Крок другий. Господи, жертвую Тобі сьогодні на увесь день і на кожну хвилиночку всі мої наміри та задуми, усі свої почування, слова та діла. Крок третій. Якщо сьогодні мої ноги захочуть віднести мене від Твоїх шляхів, зроби моє серце чулим до Твоєї любові і утихомир мої пристрасті. Крок четвертий. Колись наші предки проходили тисячі кілометрів до святих місць, щоб віддати Тобі честь. Заведи мене сьогодні на молитву до найближчої церкви. Крок п'ятий. Ісусе, Ти сходив багато доріг на землі, щоб виконати волю свого Батька. Допоможи мені не забувати, що кожен мій крок має бути подібним до Твого. Крок шостий. Боже, не забудь тих, хто вчив колись мене ходити і стежив за моїм першим кроком. Крок сьомий. Боже, дозволь, щоб зі мною були найдорожчі, коли робитиму свої останні кроки. Крок восьмий. Кожної миті, Господи, нагадуй мені, що кроків по цій землі в кожного з нас обмежена кількість і що за невеликий час маємо встигнути так багато. Крок дев'ятий. Не дозволь мені не дбати про своє здоров'я, бо воно твій подарунок. Крок десятий. Прошу тебе, Боже, коли будеш бачити, що моїм ногам не під силу пройти якусь дорогу, то візьми мене на руки, бо вся моя сила у тобі.